Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. І вітаю вас з теплим, світлим святом Святого Миколая. Нехай цей чарівний день в ваш дім завітає мир, добробут і радість. Хочу сьогодні порадувати свою родину, своїх внуків дуже стародавнім рецептом. Воно називається, тісто називається ескімо. Я його вже пекла і не один раз. Це улюблене тісто мого дитинства. Починаємо. Починаю з яєць. У мене шість яєць буде йти в тісто і два білка. Обережненько. То, що мені треба жовтки окремо, і білки будуть окремо. В кожній нашій сім'ї, ви знаєте, ми пекли це тісто. Це мої тітки пекли, кресні, сусідка моя. Ескімо печуть, в принципі, по-різному. У мене угорський стародавній рецепт. Це мене ще моя кресна мама вчила це тістечко пекти. Ось дивіться, я вже включила духову шафу, вона у мене на двісті градусів, але пекти буду сто вісімдесят, тому що тісто дуже швидко робиться, треба включати вже духовку. Тут у мене два жовтки окремо, це іде мені в крем буде два жовтки, шість жовтків тісто і вісім білків тісто також. двісті тридцять грам цукру, тут у мене двісті. Цукру треба досить багато, тому що у нас ідуть горіхи і йде какао. Добавляю ще тридцять грам, двісті тридцять грам, щоб було цукру. Файно треба розмішувати, щоб до біла. Цукор файно розмішати з жовтком. Ось які жовтки. Біленькі. Я файно взбила. Міксером збивайте, це набагато швидше. Файна щіпка солі. Буду взбивати білки. Ванільний цукор один. Так. І взбиваємо. Дві ложки столові додаю какао. сімдесят грам, вісімдесят грам молоті горіхи, молотого горіха. Перемішую. Добавляю сорок грам води. Поступово. Можна було з жовтками воду вимішувати, але мені так краще, тому що ще борошно йде.
Ось дивіться, двісті вісімдесят триста грам борошна. Просто не знаю, у кого яке борошно. І теж файно буду вимішувати. Можна міксером, це буде швидше. Я вже так звикла, так що п'ятнадцять грам у мене розпушувача, це буде півтори пачки. Бо в мене десять грам в одній. Так що п'ятнадцять. І також просію остаток муки, то, що в мене залишилось, і розпушувач. Поступово буду додавати білок. Поступово. І ви знаєте, коли додаєте білок, міксером змішувати не можна, тому що білок зіб'ється і тісто буде дуже збите. Ось так от покручувати і потихеньку. Ось уже наскільки рідкіше тісто в мене. Далі поступово додаю. І гарно вимішую. Ви знаєте, я коли була маленька, у нас ми на вікно ставили обув, топанки. <laughs> Ставились ми на вікно, великі вибирали, щоб нам Миколай приніс дуже багато подарків. І зараз також я ставлю внукам, дітям подарунки на вікно. Але вже не в обув, <laughs> того що це вже якби в нас такої традиції вже немає, але все одно це всі подарунки йдуть на вікно. Виливаю, ось бачите, ось таке от має бути ріденьке. Так, ставлю в розігріту духовку двісті — двісті тридцять градусів. Ну, десь сімсот грам молока буде, можна літр. Літр молока у мене два жовтка. Добавляю ванільний екстракт або дві пачки ванільного цукру. Літр молока, шість ложок борошна. Я додаю і файно перемішую, але все одно поступово, щоб я бачила густоту, як у себе борошно, молочко забере борошно. двадцять п'ять хвилин я вибрала тісто, більше не треба. Так, м'ягеньке, зараз шпажкою ще я провірю. Так, пробую шпажкою. Ану, ні, суха. Ось дивіться, я його дуже файно вимішала, щоб не було грудочок борошна. І провіряю. Ось має бути таке, бачите, густовате. Воно навіть видно, що воно густовате має бути. Добавила ще дві ложки борошна. Добавила того, що треба було, досить було рідке мені. Так, крем я доварила. Ось дивіться, від кипіння я ще варила його хвилин десять на такому маленькому вогню. Бачите, яке густе? Він має бути густий, файно густий. Все, виключаю.
Так, ставлю плівочку, але вона має бути, бачите, в контакті з кремом, щоб не було шкірки зверху. Дивіться, у мене тут триста п'ятдесят грам кімнатної температури масло. Це буде двісті — двісті вісімдесят грам буде в мене цукор пудри. двісті вісімдесят, ось так, щоб не було дуже солодке. Ну, ось дивіться, ось так от неповних два стакана в мене пудрової цукри, двісті грамові стакани. І буду добре змішувати до біла. Кімнатної температури масло в мене. До масла додаю ванільний екстракт, також небагато. А ви додавайте, якщо немає, дві пачки ванільного цукру. Збиваю, поки масло не буде аж таким, воно біле має бути, знаєте, добре взбите. Все масло я взбила. Бачите, воно вже таке пухке, колір уже змінився, біле, пухке. Масло взбите все. сто грам у мене вершків, може бути молоко, вершки, але я завжди додаю вершки. Це є тридцять — тридцять три відсотки, у мене тридцять три відсотки. Одна столова ложка цукру, одна столова ложка у мене буде какао. Ось така файна з горочкою. І це я буду варити. І один шоколад. сто грам у мене шоколаду молочного. Ми любимо молочний. Я буду додавати один молочний шоколад. Це я поки варю вершки, какао і ма-, і цукор. Ось дивіться, в мене закипіло. Це є цукор, какао і вершки. Добавляю трошечки ромового екстракта. Кого немає, не додавайте. Небагато, так, щоб було такий запах трошечки рому. І зараз в гаряче додаю шоколад. Кидаю шоколад. Нехай розтопиться шоколад. І трішечки масла. В кінці вже буду додавати в кінці масло. Не повну столову ложку, це в кінці вже масло. Глазурь буде гарна, така була блистяча, гарна. Дивіться, крем у мене застив, масло взбите, і я додаю крем густий дуже, десь так ось по дві-три ложечки. Я вже одну трошки додала. Поступово додаю варений крем, поступово.
Не зразу. І поступово взбиваю з маслом. І знову додаю крем. Три етапи я додавала варений крем до масла. І зараз файно його взбиваю. Дуже довго не треба, щоб масло не виділилося. Бачите, він такий має бути густий, дуже, дуже густий. Ось дивіться, яка має бути консистенція крема. Густий-густий. Ой, дуже файний, але який файний. Хочу спробувати. Має бути як ванільне морозиво. Угу. Гладкий, пухкий. Виливаю крем. Бачите, він густий такий, дуже густий. Дуже файний. Рівномірно. Раз, зараз розподіляю крем. Рівномірно. Значить, ось слой буде крема файний. Але він дуже смачний. Це як морозиво. Глазурь моя. Я його тут трішечки нагріваю. Буквально, може, пів хвилинки, пару секунд, щоб я могла нанести на крем. Ось виливаю. Я його розігріла. Це треба буде дуже швидко розмащувати. Дуже, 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 дуже. Все, я вже його розмастила, але знаєте, що треба швидко розмащувати. Того, що він застиває зразу на тістечкове. Готове. На три-чотири десь години в холодильник, ну, а краще на ніч, правда що. Так, а ну, Володимире, відкрий мені холодильник. Або я сама, поки не знімаю, <laughs> ставлю в холодильник. Ось. Так, прекрасно. Дивимося. Ви знаєте, на ніч був торт наш в холодильнику. Моє ескімо. Буду пробувати вибирати. Що то мало підходить. Так. Ну, гарний, гарний. Починаю нарізати. Ну, файно се ріже. Файно. Ще нарізаю на такі шматочки. Крем дуже файний. Ви знаєте, крема багато, то що це для дітей як морозиво. Крем це як ванільне морозиво. Пробуємо.
Дуже файний. Бачите, м'ягенький, прим'ягенький. Дуже така влажна получилася в мене сама пішкофта. Ну, дуже файний. Спробуйте, треба пекти. Обов'язково для дітей це буде таке свято. Знаєте, сьогодні дуже святковий, гарний день, світлий день Святого Миколая. І я хочу всім побажати щастя, добробуту вашій сім'ї, здоров'я, щоб миру нам всім, це саме головне, щоб наші дітки були здорові, внуки здорові, щоб вони жили в гарному світі, а не так, як зараз нам все-таки досить важко. І хочу ще раз побажати вам, що будьте здорові.